Друзі, всім привіт! З вами Кевін Майнкрафт. Я сьогодні буду проходити несправжній паркур. Його мені побудували друзі, тут якісь камери, висушений газ. Давайте подивимось. А, тут я поняв. Ага. Ну, непогано, непогано. Виходимо. Гастік, не переживай, все буде ок. Несправжній паркур. Якщо не справжній. Ой. Ага. Я і поняв, як перший рівень пройти. Лол. Так. О, ні. О, ні. Друзі. Я спаунпойнт не поставив. Особливо вас прошу поставити лайк і підписатися на канал, бо я дуже стараюсь. Я цей рівень вже починаю ненавидіти. Все, що я не проходжу з першої спроби, я ненавиджу. Ну, дивіться. Тут, якщо ламати, то повітря не можу. А це я ламаю. Тобто я поняв, як це робити. Значить, і тут не можу. Ой. А? Та що я ліжко ламаю? Ага. Хоп. Хоп. Є. О, драбина. Я майже перейшов на третю карту. Кук. Ставимо спаунпойнт. Ну і давайте перейдемо. Ем. А сюди можемо? <gasps> Фух. <clears throat> Ну сюди. І... А я впав. Друзі, капець. Мені ж зараз все спочатку йти. <clears throat> Ладно, не біда. Сюди прострибуємо, сюди також. Фух. Нічого страшного. Але все страшного. До речі, якщо в мене не вистачить нервів і я не пройду, то я кажу повністю все своє ім'я. Прізвище по батькові і саме ім'я. Друзі, ну я б зараз зайшов в креатив і пройшов би, але я б сказав ім'я, а я цього не хочу, тому дивіться, як пройшов би Дрім. О, а тут легко. Що тут? Я просто в креативі пропригаю. А? Ух. А, а може тут подвох, тільки я його якось перестрибнув. Там на один піднято чи що? Зараз і перевіримо, друзі. Хоп. Хоп. Давайте от сюди.
Ні, не пі... Або піднято, да. Здається. Ну тут ми знаємо вже. А тут, о, спаунпойнт є. Хм. Ем. Що? І. Дайте. Стійте, стійте. Я здається щось. Ем. Фух. Ми пройшли. А нащо, дивіться, ось так. А нащо тут теж бар'єр? Типу я ось так і спіткнувся і все. Гаплик? Ні, не такий. Я вже на третю камеру перейшов. Оу, no. О, ні. Друзі, справді хочу. Да, але я не знаю, на що я це зробив, якщо чесно. Ладно, дивіться, я зараз хочу зробити спідран по цій грі. Прямо зараз. Я ставлю секундомір на телефон. Усе, погнали. Хоп, хоп. двадцять секунд, двадцять. Фух. тридцять секунд уже. Ну це стрьомно. Хоп, хоп. п'ятдесят вже секунд. А. Піднято? Капець. Ладно, я вже програв спідран на хвилину. Друзі казали, що це на хвилину, але не хотіли проходити. Напевно, вигадали. Так, оп, оп. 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 Здається, там теж припіднято. Капець. Ладно, це останній в мене шанс пройти. Не знаю, що я вирішив в лабіринті впасти. Секундомір я можу вимкнути. Хоп, хоп, хоп. Тут ми, як завжди, вже знаємо. Тут я вже можу по-іншому пройти. Не знаю, що я там тоді шукав прохід. А, тут це. Так, так. Тепер цей лабіринт. Ну, я його просто пропаркурю. Падає, аби завершити гру. Ем, а мені точно туди пригать? Чи може не треба? Ай, ладно.
Стривайте. Я... з- Ні, тут якийсь підвох. Да. Там треба як. Я, здається, поняв. Мені треба встигнути ластика покласти. М, Капець. Ладно, порахуємо, що, друзі, я пройшов карту. Все добре. Пишіть, чи сподобалась вам карта, а я зараз гляну, що ж там було. Ну да, я щось надто швидко впав. А, мене ще мало, типу, ось так. Я би я тут зараз був. Ну, привітики, твій кінець настав, типу, і мене ось так скидує. Тупо від кожного кроку. Ну, і так мене має скинути, да? Типу, ой, що мені робити, ой-ой-ой. Далі я тупо падаю. Ну, непогано, якщо чесно. Добре, друзі, дякую, що дивилися це відео. Всім пока.